Ігор, розкажи, як пройшов твій тихий час сьогодні?
У мене, біля мене бігали діти.
<laughs> Він був не дуже тихим, да?
Він був не тихий. Але я класно, я почитав Біблію. Я раніше ніколи не думав про те, що чудо з нагодуванням п'яти тисяч Ісус робив не для тих п'яти тисяч, Він робив це для учнів.
А взагалі, чи ти бачиш якісь плюси для себе такої, іменно в роздумах на природі? Десь подалі від міста?
Легше якось сконцентруватися, звісно, коли тебе нічого не відволікає, коли ти десь виїхав.
Угу.
От. Але, ну, від місця, якби залежало від місця, тоді потрібно було б шукати спеціальні якісь точки. Ісус би казав, шукайте точки, де ви можете мати зі мною спілкування.
<laughs> Ага. А як обично проходить, ну, от на природі роздуми твої?
Знаходиш місце, зручне якесь, сідаєш чи стаєш, не знаю, лягаєш.
<laughs>
Ну, коротше, оформляєш свій побут такий локальний.
Ага.
Е, Молишся, молюсь.
На ручки хочу.
Коротко. Відкриваю писання, читаю, прочитую ще раз, виділяю якісь вірші, думки для себе. Міркую над ними, молюсь.